Ласкаво просимо до Полтавського державного медичного університету. Сьогодні ми розкриємо вам таємниці чудової спеціальності фармації та промислової фармації. У нашому університеті ми вивчаємо інноваційні методи виробництва ліків. Відкрийте для себе світ майбутньої фармації. Ти мрієш про кар'єру фармації? Приєднуйся до нас! Вступай на освітньо-професійну програму «Фармація, промислова фармація» та стань частиною майбутнього.
Дорогі друзі, сьогодні ми спілкуємось з першим проректором з науково-педагогічної діяльності Полтавського державного медичного університету, професором Валентином Бондарем. Валентине Миколайовичу, добрий день.
Добрий день, Олександр.
Ви стояли разом з робочою групою, скажімо так, були на початку створення освітньо-професійної програми «Фармація, промислова фармація». Розкажіть, будь ласка, історію, історію створення даної освітньої програми і, безумовно, про перспективи її розвитку в нашому університеті.
Дякую. Ну, я дійсно хочу е, сказати слова вдячності е, дійсно і робочій групі, яка е, займалася підготовкою до ліцензування освітньої професійної програми, яку ми за магістерським саме рівнем, яку ми за, за якою ми розпочали підготовку здобувачів освіти в минулому році. Але тут слід зазначити, що довгий час ми проводили підготовку і проводимо підготовку на рівні фахової передвищої освіти в нашому медичному коледжі. Це вже багато років, десяток років ми готуємо. Поза минулому, перед цим ми рухали, рухалися послідовно, запровадили бакалаврський рівень освітній на освітній професійній програмі, бакалаврський рівень фармація, промислова фармація. І як логічне продовження цього, цього процесу в минулому році, як я вже сказав, ми започаткували освітньо-професійну програму магістерського рівня. Тому це рух вперед, це, це концентрація підготовки фахівців зазначеного профілю, зазначеної галузі для області, зокрема. Тому це є перспективно. Ми в цьому плані співпрацюємо сьогодні із багатьма, багатьма заводами-виробниками. Це і Юрія Фарм, це і Борщагівський завод, це і Лубний Фарм, який територіально він, скажімо так, на Полтавщині знаходиться. І наші діти ось нещодавно проходили там практику виробничу з, за бакалаврським рівнем саме освітньої.
Так, так, в соцмережах було активно це представлено, до речі.
Да, тому, тому, це, тому ми рухаємося, і це є перспективно. Я ж кажу, ми сконцентруємо підготовку фармацевтичної галузі у себе в університеті.
Валентин Миколайович, на нас дивляться потенційні абітурієнти нашого університету. Я сподіваюся, що вони обов'язково будуть дивитися саме і цей фільм. Що би ви їм побажали як адміністратор, як один з керівників нашого закладу, стосовно того, щоб вони обрали, обрали правильний шлях в житті, зокрема дану освітню програму?
<laughs> Дякую. Ну, я, я думаю, що вони вже визначилися, майбутні вступники, коли вони подадуть до нас документи, тоді вони стануть вступниками. Я думаю, що визначилися, оскільки вже йде така гаряча пора складання ен ем те. От, е, я хочу, я хочу сказати, е, запросити до нас в університет, і хочу сказати і зазначити те, що е, ми себе, університет позиціонує той, який зможе навчити дітей. Якщо дитина е, хоче навчитися, е, вона отримає у нашому університеті знання. Я це говорю з певністю, тому ми ласкаво просимо наших майбутніх всіх е, здобувачів освіти, зокрема і до освітньо-професійної програми подавати, на програму подавати документи, і взагалі інші спеціальності освітньої програми, з якими діти вже, я думаю, що визначились. Так що ласкаво просимо.
Тож, шановні абітурієнти, на вас чекає Полтавський державний медичний університет. Дивимося в подальшому на будні здобувачів освітньо-професійної програми «Фармація, промислова фармація».
Наші випускники займають високі посади в фармацевтичних компаніях, підприємствах та аптечних мережах. Вони змінюють світ. Викладачі, що реалізують дану освітню програму, готують справжніх фахівців. Ми навчаємо студентів не лише теорії, але й практичних навичок. Ви отримаєте знання, які допоможуть вам впевнено крокувати в майбутнє.
Оскільки фармацевтична галузь відноситься до високотехнологічних сучасних е, тенденцій, е, от, тому наші фахівці після закінчення інтернатури можуть працювати за, на, і займати наступні посади, такі як е, фармацевт клінічний, фармацевт-аналітик, фармацевт-гомеопат, фармацевт-токсиколог, от, і таке інше. Після проходження і закінчення м, проходять всі здобувачі вищої освіти практику або ж в аптечних закладах, і також на заводських установах, тобто з Полтавським державним медуніверситетом та певними заводами України підписані договори, на яких здобувачі вищої освіти проходять практику. Складається для денного відділення це чотири роки десять місяців, от, для заочного навчання п'ять з половиною років навчання. Як я вже казав, фармацевтична освіта, фармацевтична галузь стає і є конкурентоспроможною на всіх ланках державного рівня. Перш за все, фармацевтична галузь стоїть, якщо брати всесвітній масштаб, то на другому місці після космічної галузі. Тому, отримавши дані знання, ми і студенти, здобувачі вищої освіти, впевнено будуть крокувати в подальше майбутнє. Дякую за увагу.
Полтавський державний медичний університет – ваш шлях до успіху в промисловій фармації. Приєднуйтесь до нас!